На даний час знаходимося біля митниці. Я думаю, коли ви вже будете бачити і дивитися це відео, цей тігуанчик, який за моєю спиною, вже буде розмитнений. Він тільки приїхав, це Німеччина, 140 кВт, 168 пробігу, 2-літровий дизель на повному приводі. Якщо я не помиляюсь, коробочка тут DQ 500 стоїть. І так, поїхали дивитися. У нас чистий 2020 рік в дуже класному кольорі, темно-зеленому, на класнючій реально комплектації. Фари, як ви вже можете бачити, в нього максимально можливі, вони з асистентом вирізання DLA, також омивачі у нас присутні, противотуманні фари, парковочний асистент передній, задній, камера асистентів в лобовому склі, 18 диски, гума 23-го року, диски в нього без пошкоджень. І взагалі автомобіль в дуже класному стані. І подивіться просто, який в нього неймовірний реально колір. Також бачу мертві зони в зеркалах, амбієнт підсвітки, карти прошиті шкірою, підсвіточки в порогах, салон комбінований, алькантара з тканиною. Вибір режиму руху, оскільки в нас є повний привод 4MOTION. Підігрів керма, підігрів передніх сидінь, Webasto, оновлена мультимедіа, Digital Cockpit, 168 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Машинка з Німеччини з повною сервісною історією. Він код продублював, перевіряйте. Це чистий 2020 рік, і машинка також буде на обліку 2020 роком. От подивіться, тільки машинка заїхала, ще навіть не розмитнена. У такому стані ми привозимо автомобілі. Це у нас столик, там є також у нас підстаканнички, тут у нас також амбієнт підсвіточка і карта прошита, жодних тут пошкоджень немає. Максимально можливі задні в нас ліхтарі на ньому. Відкриваємо кришечку. Дивимось багажничок. У нас також присутній електрофаркоп. Багажник в абсолютно адекватному стані. Тут у нас просто ніша. Нічого особого. Так я вже і сказав, диски у нас без жодних пошкоджень. Все ціленьке. Ось подивіться. Стан від першого лиця. Водійська сторона, дзеркала, бачу, у нас максимально можливі з автоскладанням, підігрівом, контурні підсвітки і автозатемнення. Також у нас присутня проекція на лобове скло, автосвітло, автодощ, дістронік утримує смуги, щитує дорожні знаки, електроручник, автохолд.
140 кВт двигун і мокра вебаста в автомобіля заводська встановлена. Ну і зараз пробіжимося його і подивимося на рахунок підфарбувань. Що ж у нас по ньому фарбовано чи не фарбовано. Як завжди, починається все діло з капота. 184, 170, 180, 170, 158, 158, 174, 189, 173, 144, 165 і 194. Також ще раз показую VIN-код, і ми бачимо, що у нас капот іде перелакований. Тепер дивимось під капотом. Крило в нас не відкручувалося. Ось VIN-код також. Це крилишко в нас що каже? Крилишко в нас не фарбоване. І скло, до речі, в нас Global Security в оригіналі. В оригіналі. Фари. Фара, фара, фара. Так, зараз спробую вам сфокусувати і показати. 10.01.2020 року фара. Автомобіль на обліку буде чистим 2020 роком. Це не 19 рік. Так, ця фара в нас 9.01. 9.01.2020. Зараз фокусуємо. По крайній мірі, я дуже сильно постараюся вам це все сфокусувати. І воно видно. 9.01.2020. Тут з цієї сторони також у нас крило ніхто не відвертав. 108, 108, 99, 99, 103, 104. Крило у нас не фарбоване. Фари у нас в оригіналі. Так, дивимося з цієї сторони. Оригінал, оригінал, оригінал. Ну, можливо, від сколів освіжили його в Німеччині. Оскільки автомобіль обслуговувався виключно в офіційного дилера, то і процедура вся ця проходила також в офіційного дилера Volkswagen. І це все буде видно по офіційній сервісній історії. Поїхали далі. Нефарбований. Ляда. Не фарбована. Наліпка 4MOtion. Дуже багато, до речі, людей думають, що якщо немає наліпок на кришці багажнику, то значить він по-любому був фарбований. Це трошки не так. До речі, ліхтарі в нас максимально можливі для даної моделі також. Не фарбований.
Не фарбований. Не фарбоване. Ітого по автомобілю ми маємо один косметичний підкрас під лаком у нас капот. Всі вікна вколо в оригіналі, фари оригінальні, бампер не фарбований. Поїхали далі. І наостанок хочеться вам сказати, автомобіль на час, коли ви будете дивитися відео, буде вже розмитнений, сертифікований і готовий до першої постановки на облік в Україні. Це чистий 2020 рік з пробігом 168 тисяч кілометрів. 140 кВт двигун на повному приводі з муфтою Haldex п'ятого покоління. Машинка обслуговувалась виключно в офіційного дилера Volkswagen з повною сервісною історією. Кого цікавить такий тігуанчик, поки він є в наявності, в дуже крутому реально кольорі, будь ласка, звертайтеся, також у нас можлива доставочка автомобіля до вас додому. Прижнемо, поставимо на вас на облік, зробимо все під ключ. Так що, кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся. Всім гарного дня і мирного неба.